Процес обрання запобіжного заходу для Олександра Мамая продовжується. Сьогодні на прес-конференції міський голова заявив, що написав заяву до Державного бюро розслідувань про тиск на суд з боку прокурора. Також він написав скаргу на дії прокурора в Офіс Генерального прокурора.
Прокурор 3 числа повідомив засоби масової інформації саме в той день, коли повинен був відбуватися суд. У мене склалося враження, що він цим хотів тиснути на суд. 3 числа прокурор області інформує територіальну громаду через засоби масової інформації про те, що ця стаття передбачає тільки арешт. Як мінімум, він сказав неправду. Як максимум, він збрехав. У мене є рішення Конституційного суду, яке на сьогоднішній день діє. В цьому рішенні Конституційного суду написано, що суддя теж має право встановити запобіжний захід не у вигляді тримання під вартою. Тобто це або нічний домашній арешт, або цілодобовий домашній арешт, або застава.
Також Олександр Мамай заявив, що вимагатиме, аби засідання суду були відкритими. В ДБР, куди ми звернулися за коментарями, не підтвердили та не спростували наявність заяви від міського голови. Відповідний запит прокоментувати скаргу на прокурора редакція телеканалу надіслала й в Офіс Генерального прокурора. В обласній прокуратурі, куди ми звернулися за коментарем, зазначили, прокуратура діяла і надалі діятиме виключно в межах закону.